Астрологічний прогноз з одинадцятого по п'ятнадцяте вересня. одинадцятого вересня, понеділок, найбільш гармонічний день на цьому тижні. І тому в понеділок краще планувати ті справи, які ви хочете, щоб вийшло легко і без проблем. Особливо друга половина дня в понеділок і вечір понеділок хороший для контактів, спілкування, дипломатії, покупок. Ну, з урахуванням ретроградного Меркурія, ну, якщо, в принципі, треба купувати і не можна відкласти, то, ну, це найкращий день на наступному тижні, понеділок після обід. Потім <clears throat> вівторок місяць знаходиться в Леві, в напружених аспектах. Це означає, що тематика егоїзму, тематика лідерства, тематика, ну, своєї волі, диктаторства, притягуватися буде увага до столиці, до лідерів <clears throat> організації, лідерів колектив, в колективах у вівторок. Пізно ввечері у вівторок, в ніч з вівторка на середу, доволі негативні показники, що може означати на війні зайва ініціатива, надлишкова, неправильна, помилкова ініціатива ввечері у вівторок дуже ймовірна. <clears throat> А, а такі позиції впродовж війни часто означають обстріли цивільних мешканців або наступний день вівторок, от місяць протистояння до Сатурна. Часто це буває жалоба по загиблим напередодні. Тобто тому ввечері у вівторок будьте особливо уважні і вночі на середу, а от, ну, в середу можливо жалоба. Ну, в принципі, і без руйнувань теж можлива жалоба, просто такий, можливо, депресивний настрій в середу тринадцятого вересня, а також те, що люди стикаються з обмеженнями. А, а також тут є в середу і цікавий, в принципі, аспект, ввечері особливо. Місяць з'єднується з Меркурієм, Меркурій декілька днів був без аспекта, і інформація якась могла не поступати. А от ввечері в середу може поступити якась, ну, інформація, яку там ви очікували. <clears throat> Хоча глобально, ну, новий поток інформації, нові інформаційні процеси — це вже більш інтенсивно, коли Меркурій вперед піде, тобто після періоду ретроградності, тобто після шістнадцятого вересня. Закінчується лунний місяць чотирнадцятого п'ятнадцятого, в Дєві знаходиться тринадцятого і чотирнадцятого місяць, багато планет в Дєві, в середу, четверг, це означає робота, якісь матеріальні справи, а також люди будуть більш ворчливі, більш е, доставучі, більш прискіпливі, більш такі, не, е, з якими складно домовитися, більш категоричні. При закінченні лунного місяця люди можуть відчувати зниження ну, таких якихось ритмів, відчуття, що щось закінчується, але нове ще щось не починається. Минулий лунний місяць почався, починався шістнадцятого серпня. Це було в знакі зодіака Лев на таких авторитарних <clears throat> планетах, тому там було пов'язане, теми минулого лунного місяця були пов'язані з надмірковою ініціативою, з ясністю, з тим, що люди могли, ну, щось зайве робити. Ініціатива наказуємо, одна з важливих тем минулого лунного місяця була. А цей лунний місяць, який почнеться п'ятнадцятого в п'ятницю, дуже рано вранці, він в знакі зодіака Дєва. Це означає, що цьому лунному місяці ритми більше пов'язані з темами здоров'я, тому <clears throat> перспективно піклуватися за здоров'я, ну і в принципі, поки затемнення ще не настали, приділити увагу здоров'ю, порядку, роботі, підлеглим інструментам, і також зодіака Дєва більше з медициною пов'язаний, тому в медиків якісь важливі процеси можуть відбуватися в наступному лунному місяці. Дєва, знак зодіака, він по характеру більш такий підлеглий, тому він, смисл його підлаштовується, тому більш успішно і на цьому тижні в середу-четверг підлаштовуватися. І, в принципі, в наступному лунному місяці теж, ну, важливий такий тренд, не створювати тренди, а підлаштовуватися під тренди, які існують. Дякую за увагу, до нас, до нових зустрічей.